Крим та глобальний південь. Що спільного? Давайте дивитись. Друзі, ви чули про Crimea Global? Якщо ні, то розповідаю. Це наша кримська дипломатія. Сподіваюсь, що так можна казати. Це не просто конференція, це наш так званий круглий стіл для країн глобального півдня Африки, Азії, Латинської Америки. Навіщо? Щоб донести, що сьогоднішні дії Росії, особливо захоплення Криму, це не наш локальний конфлікт, це колоніалізм. Це загроза для всіх, хто цінує свободу і що ми шукаємо підтримки проти імперської політики Кремля. Організовує передусім представництво президента в Автономній Республіки Крим, Кримська платформа, а також наша Ем Зе Ес і круті українські правозахисники.
Це надзвичайно важливий майданчик, тому що, перш за все, дає можливість ем, донести до країн глобального півдня розуміння, чому російська агресія – це не тільки про Україну, не тільки про регіон, не тільки про Європу, а це про принципи територіальної цілісності, суверенітету, тому що Крим – невід'ємна частина України, і якщо ми дозволимо порушувати Росії всі принципи установчої статуту ООН і міжнародного права, фактично, якщо Росія піде безкарно, це відкриває можливості для інших диктатур силою змінювати кордони.
А тепер чотири факти про цьогорічний Глобал. Перше гасло було «Триматися, говорити вголос». Зрозуміло чому. Друге – це меседжі про колоніальну сутність Росії, які особливо чіпляють країни, що самі колись були колоніями. Третє – географія. Це вогонь. Представники Кенії, Бразилії, Індії та Непалу були на цій конференції. Четверте – обговорення того, як зерновий коридор у Чорному морі рятує світ від голоду. Отже, Crimea Global – це дипломатичний рух. А що про Крим?
It's a beautiful place near the sea.
Як гадаєте, чи зможемо ми переконати світ? Пишіть у коментарях.